Даку, з нами Даня і Олексій.
Всім привіт!
І сьогодні, як я і казав, ми будемо знімати Five Nights at Freddy. Ой-ой-ой, дві. Чіка, Чіка! Чіка. Включаємо світло. Не знаю, вони бояться світла чи не бояться. Скоріше всього, ні. Аніматроніки світла не бояться. Е, Боїться лише один аніматронік світла, це Фоксі. Фоксі боїться світла. І все, більше ніхто. Блін, а тут камера є? Камера один. Ендер скелет. Фоксі немає. Фух, я вже всрався. Біля нас нікого. Я, коротше, за камеру відповідаю. Відкривайте двері, щоб було стрімніше. Я як щось дивлюся за камерою. Чекай, я дивлюся за камерами, щоб до нас тут не зайшли. Ой-ой, всі аніматроніки вийшли! Зефірка.
Дивимося вік.
Я бачу Фредді, я бачу Фредді, Фредді сюди йде! Він кудись пішов. Закривайте! Закривайте двері!
Двері закриті.
Тут Фредді, Фредді. Чекайте. Тут нікого немає поки що. Фух. Чіка тут, а біля цього. Основне, що Фоксі не вийшов. Чіка йде сюди, Чіка йде сюди.
Де вже? Я чекаю. Вони
Фредді тут. Бляха, Голден Фредді.
Та йома.
До речі, якщо щось, підписники, вибачте, ви Олексія, ви Олексія не... Друзі, вибачте, ви, ви, що ви Олексія не чули по Діскорду. Я говорю по Діскорду. Не знаю. Коротше, нікого. Я бачу Чіку.
Я.
Все, тепер моя черга. Моя черга. Давай, добре, давай, Дань, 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 Дань.
Як сісти?
Просто сідай. Купити, купити за якийсь шоп.
Куди нажимати йому?
Та не треба.
Камери нажимати, бачиш там панелька? Ну, зараз прийду. Коротше, ви ми з ним по Діскорду говоримо. Так. Все, дайте моя черга, моя черга, можна мені? Ви, коротше, побачили тільки що скрімер Голдена Фредді.
Ні.
Та, Даня поняв, я йому об'яснив. Ой, ідіть! Закривайте, закривайте, закривайте!
Це тут закрито.
Фредді прям тут.
Де? Я бачу, йому з вікна можна побачити.
Все, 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 все. Де Фредді? Десь тут, десь тут, Фредді десь тут.
Він отут, він, він під нашими... Чи... Чи...
Чіка теж є. Все, Бонні на місці, Бонні на місці, Бонні на місці.
Вікно дивлюсь.
Виключили світло? Хто хоче на камерах?
Я.
Все, всі на місці, всі на місці, я дивився тільки що. Відкривайте двері.
Камера, камера хто?
Та та йо. Ти зараз. Ой-ой, хтось іде. Даня за камерами.
Та ні, я не хочу за камеру.
Та ні, але теж не цікаво грати, коли в тебе все закрите завжди. Коротше, Олексій, ти за цими дверями, я за цими.
Я за, я за це.
Я бачу Фредді, я бачу Фредді, я бачу Фредді.
Через своє вікно.
Та, зліва, зліва, я бачу. А в мене зараз відкриті. Він, він біжить, він біжить, я закриваю! Я, він, біг, він біг сюди, він біг сюди, він біг сюди, я закрив двері. Фух, мені так повезло. Олексій тільки що сказав, що Чіка йде. Де? З якої сторони?
Ні, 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 бо е, це Фредді, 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 Фредді.
З правої чи з лівої? Чекай.
Дуже близько біля нас.
Ага, справа, а зліва нікого. Зліва ще є Чіка, зліва ще є Чіка, вона готовиться. Во, вона кудись пішла, Чіка кудись пішла. Бо... Бонні, Бонні не рухається.
Чіка, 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 Чіка. Фредді і Чіка біля нас.
Окей, але дивіться, Бонні на місці. Бонні на місці, нам оце хоча б повезло. Що Бонні на місці.
Я бачу Фредді. І Чіка.
Але це ж не прикол. Ой-ой-ой, десь хтось є. Ти що за.
Біля моїх дверей.
Ти що відкриваєш двері? Ти що не чуєш?
Я?
Чи... Світло. Все, пропало. Я не знаю. Е, в- а в реальному аніматроніки просто світло, і все. В частині, якщо світло. А так, то всім іншим різниця. Так, Олексій, дивися, чи з- зліва нормально? Зліва нормально чи ні? Тобто, Даня, зліва нормально чи ні? Закривай. Закривай. Він йде!
Ні, Чика, тут Чика.
Чекайте, дайте я сяду за камеру, ми подивимося.
Туди Чика є. А ні, все, нікого нема, нікого нема.
Тут нікого. Е, з- Ф- Фредді, з Фре- Фредді з цієї сторони, Фредді з цієї сторони.
Ага.
Тут нікого, тут нікого не має бути, а тут Фредді. Фредді Фазбер тут! Фредді Фазбер тут.
Чика, Чика, відкрийте двері.
<laughs> Фредді Фредді Фазбер! Чіка! Хто відкрив двері? Відкрив двері!
Я перед нами Фредді стоїть.
Так, тут Фредді, тут Фредді.
Але Фредді відкрив двері.
Хтось стукає до нас. Хто? Тут нікого немає.
Чика, Чика. Чика.
Хто нажимає на світло? Хто нажимає на світло? Я маю нажимати.
Я навіть не вмію.
Ви хто? Чого ви відкрили двері? Ви що? Подуріли з цими вже дверями?
Я взагалі навіть не вмію.
<laughs> Теж такої, ладно. Як включити світло? Тут Чіка, Чіка. Всі зараз тут. Фоксі, Фоксі може бути. Фоксі ні, Фоксі ні, Фоксі ні, Фоксі ні. Все, нікого немає, я тут стою. Фоксі найшвидший. І Фоксі боїться світла. Оце фактами. Та не йдіть сюди, я тут один дивлюся.
Ні.
Та.
Ні. Ну тут видно, хтось буде бігти, нічого не побачить.
Фредді Фазбер дай. Е, почекайте, я за ліву сторону відповідаю. Тут Фредді Фазбер я бачу. Відійди, Чіка там має бути. Фредді Чіка, все. Він біжить сюди. Фредді побіг, я закрив двері. Ху. Фредді Фазбер. Фредді Фазбер. Та я закрив двері, все, я закрив двері. До речі, вибачте, що ви Олексій.
Чекайте, а ну я. Чекайте, я хочу. Чіка, та реально вона кудись заходить. Завжди. Кудись. Фух. Все, Чіка тут. Тихо, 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 тихо. А я врублю світло, ну. Нікого? Тут нікого. Зараз Чіка. Ой, Чіка! Чіка, звали звідси. Що, буде двері? Ні, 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 не візьмай.